Привіт, це відео огляд бездротового мікрофону від Ulanzi, модель A тридцять або Tiny Mic, як назвав його виробник. Я його купив на Aliexpress за сорок один долар дев'яносто дев'ять центів, але це відео буде виходити в період розпродажу, тож ціна може бути нижча. Лінк залишаю в описі до цього ролику, там само будуть промокоди на додаткову знижку. Обов'язково скористайтесь ними, якщо й собі захочете такий мікрофон. А навіщо я його купував? Щоб записувати звук можна було просто зі смартфону, з ді джей ай Osmo Pocket три камери, а також щоб його можна було підключати і до звичайного фотоапарату через три і п'ять міліметровий type-C перехідник. Це зручно і доволі таки ефективно, якщо потрібно записувати звук відразу з двох джерел, і модель A тридцять це вміє. Далі в огляд відразу запихую відео, як записую цей мікрофон, щоб ви могли переконатися, що він дійсно класно працює. І ось дивіться. Привіт! Починаю запис на мікрофон Ulanzi A тридцять. Спочатку вішаю собі петличку. Так. І вставляю в ді джей ай Pocket Osmo три приймач. Так, наче запрацювало. Звук мав помінятися. Як мене чутно, як мене чутно. Сподіваюся, що добре чутно. Зараз спробую змінити е, гучність запису. Так, мало стати голосніше. Значно голосніше. І максимум. Ось, тепер стало ще гучніше. Я так думаю. Так, а зараз спробуємо погратися з режимами шумопоглинання. Так, у нас є ось зараз мінімальний режим. Ну, не буду його вимикати взагалі шумопоглинання. Е, так, є другий режим. Є він, є він. І третій режим. Увімкнись. Це для того, якщо ви будете знімати на вулиці. І далі я вставлю фрагмент відео, де буде шум вулиці, і я щось наговорюю на мікрофон. Окремо зараз візьму вітрозахист і вставлю туди петличку. І ось так має бути чутно через неї. Я думаю, що вона добряче допоможе, якщо буде вітер, бо вона така доволі пухнаста.
Як вам результат? Якщо сподобалось, ставте лайк. А перед собою бачите відразу технічні характеристики цього мікрофона. Ну і далі покажу процес розпаковки та більше розповім деталей про цей пристрій. Він точно знадобиться тим, хто створює контент. Бо маючи смартфон, можна знімати будь-куди в YouTube і інші соціальні мережі. Не відразу бездротові мікрофони були класними, але бренд Ulanzi працював в цьому напрямку дуже ефективно. І це не перша їхня модель, яка є на ринку. Вони боролися із шумами, із невисокою гучністю, але все це перебороли в моделі tiny mic A тридцять. Тож сьогодні бездротові мікрофони – це вже must have практично для всіх. І непоганим варіантом при обмеженому бюджеті є модель Ulanzi A тридцять. Перераховую ще раз, що є в комплекті. Два вітрозахисні чохли, сумка для перенесення, кабель type-C три п'ять міліметрів, зарядний кабель, кейс для зберігання, два мікрофони, один приймач з роз'ємом ю ес бі сі, один перехідник з ю ес бі сі на Lightning, два білі чохли, два магніти, наклейки для персоналізації та посібник користувача. Спитаєте, навіщо магніти? А для того, щоб можна було, наприклад, за одежу прикріпити їх і примагнітити до них мікрофон. Це зручно тоді, коли неможливо використати защіпку. Якщо говоримо про корпус, то навіть в боксі модель виглядає компактно, не займе багато місця. І для цього я придбав окрему сумку від Ulanzi спеціально під ді джей ай Osmo Pocket три, та щоб додатково накласти туди корисних дрібниць, в тому числі і мікрофон. Не випадково він в мене також Ulanzi. Передавач важить одинадцять грам, кейс шістдесят п'ять грам. І що цікаво, на мікрофонах немає жодного бренду, тож на ваших відео не буде жодної зайвої реклами. Так як портативність одна з основних вимог сьогодення, то бренд Ulanzi з нею точно справився, якщо мова йде про мікрофон бездротовий. Сам мікрофон – це невеличкий округлий корпус, на верхній частині якого знаходиться зона прийому звуку, а з тилової сторони защіпка для кріплення на одяг. Зверніть увагу, ручка сірувата, металева, щоб могла вона магнітитись. Обов'язково в наборі до мікрофонів маємо приймач, без нього тут ніяк. Це невеличкий квадратний пристрій з закругленими кутами. Він невеликий, легкий і самостійно не випадатиме з порту вашого смартфона чи моєї камери ді джей ай. Плюс на корпусі приймача є защіпка спеціальної форми, щоб її можна було запихнути в башмак камери. Ось так це виглядає. І звідти воно не випадає. Про компактність сказав, але й скажу про надійність. Цей бокс виглядає дуже таким цупким, добре зібраним, в ньому нічого не труситься, і самі мікрофони виглядають надійно зібраними. Пластик у корпусу матовий, у мікрофонів та приймача також. По зовнішньому вигляду сказати більше нічого, тож варто підключатися і дивитися, як воно працює. Хоча я вже вам показав по голосу, як це записує, а зараз покажу, на якій відстані до приймача ви зможете записувати звук. Просто буду відходити від приймача з мікрофоном і буду щось говорити, а ви побачите, як далеко можна відійти, щоб звук записався.
Тестуємо дальність роботи приймача з мікрофоном. Для цього зараз запихую приймач. Він буде дивитися в ту сторону, куди я буду йти. Так, пішов звук. І що? Я розвертаю камеру і буду йти рахувати кроки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Так, на двадцяти восьми метрах втратилось, втратився зв'язок. тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Так, вертаємось і дивимося, що в нас вийшло. Якщо це дійсно п'ятдесят метрів, то це крутий результат. Хоча так і заявлено при прямому баченні виробником.
Як вам результат? Як на мене, то непогано. Далі ж показую, як підключити цей пристрій до вашого смартфона чи камери. Загалом це займе небагато часу і це все дуже просто. Почну з того, що вам треба здерти всі наклейки, щоб бокс зрозумів, що у нього є контакт із мікрофоном і з приймачем. А потім, якщо ви виймаєте з корпусу мікрофон та приймач, то пристрій розуміє, що почалася робота. Якщо ж мікрофон лежить, один з мікрофонів лежить в В корпусі, в футлярі закритий, то приймач розуміє, що йому треба працювати з одним мікрофоном. Якщо вийняли обидва, то звук буде писатися на обидва. По інструкції та індикаторам можна зрозуміти, чи синхронізувались пристрої, чи ні. Якщо ні, то варто цю процедуру повторити. Фактично, цей світлодіодний інтерфейс легко зрозуміти навіть тим, хто не має великого досвіду роботи з подібними пристроями. На приймачі можна регулювати гучність, з якою записує мікрофон, три режими, плюс можна активувати шумозаглушення та обрати для себе потрібний режим, їх там декілька. Як на мене, то цією системою шумопоглинання нехтувати не варто. Кожен з мікрофонів може працювати автономно десь приблизно три-три з половиною години, а кейс їх заповнить додатково ще на чотири цикли роботи, тобто загалом матимемо не більше двадцяти годин, а цього вистачить в принципі і на весь день, якщо будете працювати з ними віддалено. Але за потреби кейс можна поставити на зарядку до павербанку, і він буде в постійному режимі поповнювати свій заряд. Підводжу підсумки. Як на мене, Ulanzi A тридцять коштує своїх грошей. Ціна сорок один долар дев'яносто дев'ять центів, а зараз може вже й менше. Актуальну ціну спробую показати на Aliexpress, або знайдете її по лінку в описі до цього ролику, якщо перейдете. Мені сподобалась чистота та чіткість звуку, який я отримав. Тож такий мікрофон підійде і для запису інтерв'ю, і для просто монологу, такого як веду я зараз з вами. Навіть коли записував на вулиці, шумопоглинання працювало як треба, мені це також сподобалось, також заношу це в плюси. Не можу не додати до переваги те, що це бездротові мікрофони, і їх тут пара, і ви можете змінити їх колір, просто змінивши верхню накладку пластикову з чорної на білу, під одяг. Це дуже зручно. Плюс можна кріпити мікрофон не тільки на защіпку, а й на магніт, це також плюс. Тож, як мінімум, синхронізацію, портативність, дизайн, якість звуку та час автономної роботи записую в плюси. А ще додаю, що через перехідник ю ес бі type-C три і п'ять міліметрів цей мікрофон можна підключити до камери, яка має лише роз'єм три і п'ять міліметрів. Фактичний радіус дії до п'ятдесяти метрів, це якщо пряма видимість, або до тридцяти метрів, якщо є якісь перешкоди, це також багато і достатньо практично для будь-яких ситуацій. Ну і на фінал нагадаю автономність. До чотирьох годин гарантовано, а може навіть і більше, плюс декілька циклів заряду дає бокс. Загалом дуже корисна штука. Підійде власникам і Android смартфонів, і айфонів, і екшн камер, і камер, які знімають професіонально і мають лише роз'єм три і п'ять міліметрів. Тож зверніть увагу на Ulanzi A тридцять Tiny Mic. Ціна адекватна, а промокод додатковий на знижку знайдете в описі до цього ролику. Там самий лінк, де купував я. А виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!